П'ятнадцять паломництв з усієї України, віруючі з Польщі, Білорусі, Росії, Молдови, Бразилії та Італії, віком від трьох місяців і до вісімдесяти чотирьох років. Багато днів пішої ходи та сотні кілометрів з ім'ям Господа та Божої Матері на вустах. І все це заради того, аби в українському Бердичеві вклонитися непорочному серцеві тієї, котра дала світові Спасителя людства. У Всеукраїнському санктуарієві Бердичівської Божої Матері тисячі гостей та мешканців Бердичева просили заступництва перед Господом у Діви Марії. Цьогорічна молитва стала серед іншого і подячною за дар канонізації Папи Римського Івана Павла Другого. Його діяльність залишила незабутній слід на релігійній і політичній карті світу, зазначають римсько-католицькі священники. І з кожним кроком святійшого отця, додають, планета набувала нового розвитку. Це він, Іван Павло Другий, закликав не боятися пригорнути до себе Христа, прийняти його владу та допомагати усім, хто прагне служити Господові і людству.
Радіємо сьогодні і дякуємо Господу за те, що в історію нашого життя і України вписався такий великий святий, як Йоанн Павло Другий. Проте неспокій теж вкрадається в душу. Що буде з нашою свободою, миром? Тепер, коли ми тут в атмосфері свята стоїмо перед Господнім вівтарем на сході України, брат підносить руку на брата. Прошу вас, усіх тут присутніх, моліться про мир і примирення в нашій державі, про життя у справедливості та правді. Огортайте молитвою братів і сестер, які стали жертвами збройного конфлікту і відійшли до вічності. З цього санктуарію благальним голосом звертаємося до кожного, від кого залежить сьогодення і майбутнє України. Припиніть війну! Припиніть війну! Припиніть війну!
Святкову службу на цьогорічних урочистостях Бердичівської Матері Божої очолив делегат Папи Римського Франциска архієпископ П'єро Маріні, людина, котра до останнього залишалася вірним соратником святійшого Івана Павла Другого. Почесний гість Бердичева незмінно супроводжував Папу Римського під час його пастирських візитів світом та протягом двадцяти років був присутній при кожному святкуванні за участі Івана Павла Другого в якості оберцеремоніймейстера. У своїй промові П'єро Маріні нагадав, із давніх давен християни вшановували блаженну Діву з гори Кармель, як люблячу мати, як вірну сестру, як надійну покровительку-заступницю.
Бачимо Марію біля підніжжя Христа, бо пройшла вона дорогу свого життя по слідах Сина.
Була першою ученицею вчителя, першою, яка вийшла за ним на гору. Тому, як говориться в префації сьогоднішньої літургії, вона ясніє, як знак непохитної надії і потіхи в дорозі, якою прямуємо на вершину слави. Вона від самого початку прийняла Боже Слово без жодних застережень і дозволила, щоб це Слово надавало напрямок дорозі її життя. Вона не лише слухала слів Господа, намагалася їх зрозуміти, але теж їх любила, прийняла до серця і дозволила, щоб ці слова стали предметом прагнень, думок цілого її життя.
Свої роздуми архієпископ П'єро Маріні продовжив постаттю святого Івана Павла Другого. Папа правдиво любив церкву в Україні, нагадав його високопресвященство. Саме Іван Павло Другий у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому вдихнув нове життя у католицьку церкву в Україні, а через десять років, як добрий пастир, відвідав українську землю, визнавши плоди її святості. І завершив архієпископ свою промову словами святішого отця.
Найсвятіша Діво Марія, опікунка України, ти завжди супроводжувала християнський люд. Чувай увесь час над твоїми дітьми. Допомагай їм, щоб ніхто ніколи не забули Твого святого імені, своїй духовності тожсамості, яку отримали під час хрещення. Допомагай їм завжди радіти цією безцінною ласкою, яка є приналежністю до товариства учнів Христа. Супроводжуй кожного, Мати Бога і наша Мати Марія. Амінь.
Коли у сімдесят восьмому Кароля Войтилу обрали папою римським, згадує єпископ ординарій Київсько-Житомирської дієцезії Петро Мальчук, вже на першій своїй інавгураційній промові той закликав людство не боятися відкрити двері Ісусові та впустити його до свого серця. На євангельській правді, на Христові побудоване усе, переконаний архієпископ, без Христа не зрозуміти нічого.
Без Христа не можна зрозуміти себе, свого існування, страждань, переживань, радощів. Тому що без Христа не можна зрозуміти іншої людини. Не можна зрозуміти іншої людини в її суті без Христа. Тому що без Христа не можна зрозуміти солідарності, не можна зрозуміти любові, не можна зрозуміти терпеливості.
Не бійтеся прийняти Христа, тому що без Христа не можна зрозуміти нашої історії, нашої культури, і нашої української, і слав'янської, і європейської, і християнської.
У спільній молитві присутні на урочистостях серед іншого просили Діву Марію про заступництво, про зупинення війни та про мир в Україні і серці кожного її мешканця. Віруючі просили, аби непорочне Маріїне серце зворушили страждання тисяч людей, хоча й страждають ті здебільшого через свою гріховність. Матері Божій під силу будь-яке диво, вірять люди, адже її серце – це непорочна територія, до якої ніколи не зможе дістатися зло. Маленькі бердичівляни подарували архієпископові П'єро Маріні квіти та горстку української землі. Попросили, аби він завіз її до Ватикану і передав, що у Бердичеві люблять Господа і Божу Матір. Що й казати, картина зворушлива. Не дивно, що один із почесних гостей дійства, консул посольства Румунії в Україні Марін Шегеу, від хвилювання ледь підбирав слова.
Спасибо вам за приглашение. Спасибо вам, что сейчас не легче сказать это, но понимаете меня. Для меня очень большая честь участвовать на этом празднике. Была для меня очень большой сюрприз. Я как румын, у нас есть и православники, и католики, и греко-католики. Мы братья, братья и сестры. Я всегда считал, что вы как украинцы тоже для нас братья и сестры. Между нами нужно только любовь, радость, счастье и здоровье.
Відтепер у кабінеті архієпископа П'єро Маріні, окрім спогадів про поїздку до Бердичівської святині, оселиться картина, на якій зображений кляштор босих кармелітів. Її делегатові Папи Римського Франциска презентував бердичівський міський голова. Василь Мазур подякував усім, хто прибув на цьогорічні урочистості Бердичівської Божої Матері. Чисті й світлі помисли присутніх, переконаний очільник міста, здатні достукатися до всіх, від кого сьогодні залежить доля України.
Непрості часи переживає зараз наша країна. В одній її частині світить сонце, ідуть дощі, іноді град, а в іншій частині теж світить сонце, теж ідуть дощі, тільки град там смертоносний, а дощі змивають не пил, а кров. То кров воїнів, мирних жителів і навіть дітей. Не кожний здатний боронити рідну землю зі зброєю в руках.
Але всі ми маємо можливість сказати своє слово і спрямувати його до Бога, до Сина Божого, до Матері Божої Бердичівської. Нам, мирним жителям України, важливо об'єднатися, щоб допомагати тим, хто відстоює мир у нашій державі, і молитися за Україну. Сьогоднішня багатотисячна спільна молитва – це велика сила. Мир обов'язково буде. Він наступить тоді, коли прийде порозуміння, що земля у нас одна, що ділити нам нічого, і місця під сонцем всім вистачить, хто хоче жити і хто хоче працювати.
Наостанок Василь Мазур оголосив присутнім приємну новину. Молитви до Господа і до Діви Марії та спогади про святого Івана Павла Другого цьогоріч лунали на новоствореній площі.
Площу, на якій ми з вами знаходимося, назвали площа імені Іоанна Павла Другого. Із встановленням пам'ятника святішому отцю Іоанну Павлу Другому на цьому святому місці. Дуже символічно, що це рішення приймається у дні вшанування річниці коронації ікони Матері Божої, Божої Бердичівської. Про цю подію будуть знати тисячі добрих друзів нашого міста з багатьох міст і сіл України, а також за її межами. Я ще раз дякую всім за повагу до історичних святинь нашого міста. Бажаю всім миру та злагоди. Прошу добра і Божого благословення нашому народові і всім людям доброї волі.
І ще про готовність пустити Христа до свого серця. Саме за те, аби люди відкрилися Господові, закликали просити Матір Божу священники. Адже з їхніх слів, війна нині триває не між країнами, а між християнами і тими, хто залишається наглухо зачиненим для Бога.